Місія Аполлон одинадцять відома усім. Для одних це тріумф людського прагнення досліджувати, для інших важлива перемога демократії над комунізмом, ще для когось найкраща операторська робота Стенлі Кубрика. Яке не було б ставлення громадськості до цієї місії, більшість людей принаймні про неї чула. Але якою була дорога НАСА до знаменитого маленького кроку людини, котрий став велетенським стрибком для усього людства? Як це часто буває, коли мова йде про космічні дослідження часів Холодної війни, все почалося через політику. У січні тисяча дев'ятсот шістдесятого року президентом США став Джон Кеннеді. Під час своєї передвиборчої кампанії він наголошував на тому, що США має продемонструвати перевагу свого державного устрою над ес ер ес ер, у тому числі і у сфері космічних досліджень. Проте незабаром свою перевагу у космосі показав ес ер ес ер. дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року Юрій Гагарін став першою людиною, що побувала у космосі. Повторити це досягнення США вдалося вже наступного місяця, коли п'ятого травня у космосі побував Алан Шепард.
I therefore ask Congress, above and beyond the increases I have earlier requested for space activities, provide the funds needed to meet the following national goals.
Звісно, паритету Кеннеді було недостатньо, тому вже через двадцять днів після польоту Шепарда, під час виступу у Конгресі, президент оголосив про намір відправити американців на місяць до кінця десятиліття.
First, I believe that this nation should commit itself to achieving the goal before this decade is out of landing a man on the moon and returning him safely to the earth.
Реалізацією цього політичного наміру у життя займатиметься Національне управління з аеронавтики і дослідження космічного простору. Фундамент, на якому стоятиме місячна програма, це два її попередники – космічні програми Mercury та Gemini. Детальніше про них поговоримо у окремих відео. Але саме під час польотів у рамках цих програм американці відправили своїх перших астронавтів у космос. Здобутий досвід буде покладено у основу нової програми, що отримає назву «Аполлон». Перший пілотований політ у рамках місячної програми був запланований на двадцять перше лютого тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Місія Аполлон Сатурн двісті чотири, яку спершу лише неофіційно називали Аполлон один, мала протривати два тижні. Під час неї командний модуль мав бути виведений на орбіту за допомогою ракети-носія Сатурн один Б. Після цього планувалося провести низку тестувань як самого апарату, так і системи зв'язку з Х'юстоном. У місії мали взяти участь троє астронавтів. Командиром місії було призначено Вірджина Грісома. Разом з ним у космос мали полетіти Едвард Вайт та Роджер Чаффі. Грісом був досвідченим астронавтом. Він став другим американцем у космосі та першим астронавтом, котрий здійснив одразу два космічні польоти. Вайт теж бував у космосі у рамках місії Gemini чотири та став першим американцем, що здійснив вихід у відкритий космос. Для Чаффі це був перший політ у космос, однак працювати у НАСА він почав ще у жовтні тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, коли Чаффі було зараховано до групи підготовки майбутніх астронавтів.
Апарати програми «Аполлон» були значно більшими та складнішими у своїй будові у порівнянні з апаратами, котрі виводилися на навколоземну орбіту у рамках програм Mercury та Gemini. І як це часто буває з імплементацією нових та масштабних технологій, під час підготовки до місії «Аполлон один» виник цілий ряд позаштатних ситуацій. Звісно, астронавти розуміли ризик, на який вони йдуть. Ось як у одному інтерв'ю про небезпеку космічних польотів говорив Грісом. Про це все треба забути. Звісно, завжди є небезпека того, що станеться якась серйозна несправність. Таке може трапитися під час будь-якого польоту, як першого, так і останнього. Потрібно просто планувати все з урахуванням всіх можливих варіантів розвитку подій. Тоді ви полетите з підготовленою командою. Астронавти навіть відправили ось таке жартівливе фото Джозефу Ші, котрий відповідав за розробку апаратів програми «Аполлон». На зворотній стороні світлини був напис: «Не те, щоб ми тобі не довіряли, Джо, але цього разу ми вирішили звернутися до вищої інстанції». Словом, ризик, пов'язаний з першою місією, розуміли усі. Але Кеннеді свого часу говорив про відправку американців на місяць до кінця десятиліття, а це означало, що часу залишалося мало. двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, за місяць до запланованого пуску, троє астронавтів місії мали провести чергові тестування. Згідно з протоколом, після того, як були закриті люки, космічний апарат пройшов етап герметизації. З самого початку Грісом повідомив, що повітря, яке надходило у скафандри, мало запах прокислого молока. Під час подачі кисню неодноразово спрацьовувала сигналізація. Після цього виникла низка проблем зі зв'язком, як між екіпажем та контрольною кімнатою, так і між різними будівлями на стартовому комплексі. Грісом прокоментував це так. Як ми зможемо дістатися до місяця, якщо ми навіть не можемо комунікувати між двома-трьома будівлями? О вісімнадцятій тридцять один за місцевим часом у апараті був зафіксований раптовий перепад напруги, котрий супроводжувався зростанням темпів подачі кисню астронавтам. Вже через декілька секунд екіпаж повідомив про пожежу у кабіні. Едвард Вайт намагався відкрити складну систему люків у кораблі. Однак, навіть коли над нею почала працювати ззовні команда спеціалістів, їм знадобилося близько п'яти хвилин, щоб це зробити. І коли люк таки відкрили, врятувати вже було нікого. Експертиза не змогла визначити точну причину виникнення пожежі, однак джерелом займання могли стати пошкоджені дроти під сидінням Грісома. Трагедія Аполлон один не просто сколихнула американську громадськість, але й мала довгострокові наслідки для усієї програми. Керівник польотів НАСА Юджин Кранц, звертаючись до своєї команди через декілька днів після трагедії, сказав: Ми не виконали свою роботу. Ми покладалися на випадок, сподіваючись, що все якось зійдеться до дня пуску. Хоча потайки знали, що для цього знадобиться чудо. Ми зациклилися на графіку та закривали очі на всі проблеми, які ми щодня бачили на роботі. Проблемним був кожен елемент програми. Проблеми були і з нами самими. Після трагедії було внесено ряд змін у будову командного модуля. Легкозаймисті матеріали були замінені на вогнетривкі, а атмосфера зі ста відсотків кисню усередині кабіни при старті була замінена на суміш шістдесяти відсотків кисню та сорока відсотків азоту. Також було додано аварійну систему відкриття люку, спрощено його будову та змінено напрямок відкриття назовні замість всередину. Місія Аполлон два мала бути точною копією Аполлон один. У НАСА думали, що під час першої місії не вдасться виконати усі поставлені завдання, а тому готували додаткову аналогічну місію. Аполлон три натомість мав стати першою місією, у рамках якої використали б Блок два. Так називали вдосконалені командні модулі, які серед іншого були здатні стикуватися з місячним модулем. Трагедія Аполлон один, звісно, внесла зміни у ці плани. Астронавти загинули до офіційного початку самої місії, і тому, в принципі, можна було б назвати наступну місію Аполлон один. Але вдови астронавтів звернулися до НАСА з проханням не називати так наступну місію, а закріпити цю назву за тестуванням, яке переросло у трагедію, щоб таким чином віддати належну шану членам екіпажу. Це прохання було виконано. Тепер постало питання, як називати наступні місії. У НАСА мали намір заднім числом перейменувати тестові безпілотні пуски у рамках програми. Місія Аполлон Сатурн один, перший пуск ракети-носія Сатурн один Б, став би називатися Аполлон один А. Аполлон Сатурн двісті два отримав би назву Аполлон два, а Аполлон Сатурн двісті три став би Аполлоном три. Однак ці місії ніколи не були офіційно перейменовані, а тому у нумеруванні місій програми залишилася прогалина. Після катастрофи Аполлон один наступною місією програми стане Аполлон чотири. Місія розпочнеться дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Це буде безпілотна місія, у рамках якої відбудеться перший політ ракети-носія Сатурн п'ять. Після пожежі, що спалахнула у командному модулі Аполлон один, у НАСА посилили заходи, пов'язані з перевіркою компонентів космічних апаратів. Ця перевірка виявила несправності як у ракеті-носії, так і у командному модулі, створеному для місії. Усунення цих несправностей зайняло декілька місяців. Нові безпекові протоколи виправдали себе. Незважаючи на те, що це був перший випробувальний політ для Сатурна п'ять, усі ступені ракети відпрацювали у штатному режимі. Приміром, третій ступінь після виходу на низьку навколоземну орбіту зміг вчасно реактивувати свої двигуни, що привело апарат на еліптичну орбіту, імітуючи таким чином вихід на траєкторію до місяця. Саме перед виконанням цього маневру виникла єдина серйозна позаштатна ситуація місії. У третьому ступені не закрився один з клапанів. Однак інженери місії змогли швидко виправити цю несправність після внесення змін у процедуру реактивації двигунів.
На фінальному етапі, коли командний модуль повертався до Землі по еліптичній орбіті, він витримав навантаження, яким піддаватимуться командні модулі програми під час повернення з місії до місяця. Усі тестування пройшли вдало. Командний модуль успішно приводнився у Тихому океані приблизно за шістнадцять кілометрів від очікуваного місця падіння. Через дві години його підібрав авіаносець ю ес ес Bennington. Ця місія стала важливим успіхом як для інженерів НАСА, котрі протягом тривалого часу працювали над ракетою Сатурн п'ять, так і для усього американського суспільства. Ліндон Джонсон, котрий став президентом США після вбивства Кеннеді, описав Аполлон чотири так: «Увесь світ бачив чудовий пуск найбільшої ракети, яка будь-коли літала. Цей пуск символізує собою міць, якою послуговується наша нація для мирного дослідження космосу». Любителям історії космічних досліджень місія Аполлон чотири є цікавою і завдяки тому, що під час неї дві камери були встановлені на ракету-носій. Ці камери знімали відстикування ступенів Сатурна п'ять. Вони потім будуть скинуті на Землю на парашутах та виявлені працівниками НАСА за допомогою радіомаяків. Ще одна камера була встановлена безпосередньо у командний модуль. Наступним кроком у підготовці до відправки людини на поверхню природного супутника стало випробування місячного модуля. До цього його тестували на Землі, однак місія Аполлон п'ять мала перевірити його роботу в умовах космосу. Пуск місії відбувся двадцять другого січня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, тобто практично через рік після трагедії Аполлон один. До речі, місячний модуль був виведений на орбіту ракетою-носієм Сатурн один Б, яка мала бути використана саме у рамках місії Аполлон один. У НАСА були сильні затримки з розробкою місячного модуля. Тому, як і у випадку з Аполлон чотири, місія Аполлон п'ять почалася серйозним запізненням. Головним завданням було випробування двигунів місячного модуля, які у майбутньому будуть використані під час спуску на поверхню супутника та коли астронавти покидатимуть місяць. У рамках місії мала бути проведена активація двигунів злітного ступеня у момент, коли він ще буде під'єднаний до посадкового ступеня. Під час пілотованих місій така ситуація могла б виникнути, якби астронавти були змушені відмінити спуск на поверхню місяця та повернутися до командного модуля. Пуск місії пройшов гладко. Однак, коли настав час тестувати двигун посадкового модуля, бортовий комп'ютер зупинив його роботу через чотири секунди замість тридцяти дев'яти. Причиною цього стало те, що місячний модуль рухався повільніше, аніж це було заплановано. Таке вимкнення двигуна було передбачене програмою, щоб надати час екіпажу для аналізу ситуації. Керівник польоту Юджин Кранц прийняв рішення продовжити місію у ручному режимі. На відміну від двадцять першого сторіччя, у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році НАСА не могло забезпечити безперебійний зв'язок з місячним модулем, оскільки по мірі свого руху навколо Землі він потрапляв у сліпі зони. Проте завдяки злагодженій роботі науковців, що перебували на станціях зв'язку у різних куточках світу, Усі випробування двигунів пройшли вдало. Незважаючи на те, що у рамках місії не все пройшло абсолютно гладко, у НАСА вважали її успішною, а тому ще один ідентичний політ з місячним модулем було скасовано. Як пізніше висловиться про місію Аполлон п'ять один з керівників програми Джордж Лоу, успіху місії можна було завдячувати факту того, що у нас був хороший апарат, та факту того, що у нас була виняткова команда контролю польотів під керівництвом здібного Юджина Кранца. У НАСА сподівалися, що після успіху двох попередніх місій Аполлон шість стане останнім випробуванням ракети-носія Сатурн п'ять. У рамках місії третій ступінь мав виконати так звану трансмісячну ін'єкцію, тобто вийти на траєкторію польоту до місяця, симулюючи справжню місію до супутника Землі. Потім, коли апарат був би досить далеко від Землі, двигуни службового модуля мали повернути апарат на траєкторію до планети, імітуючи таким чином скасування місії на шляху до місяця. Тобто Аполлон шість мав стати такою собі фінальною репетицією перед тим, як у космос знову наважиться відправити астронавтів. Нічого надзвичайного від неї не очікували ані працівники НАСА, ані американська громадськість, яка на той момент вже була не дуже зацікавлена у черговому пуску ракети без астронавтів на борту. Однак позаштатні ситуації у рамках місії почалися досить швидко після пуску, який відбувся четвертого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Вже приблизно через дві з половиною хвилини після початку польоту на ракеті носії були зафіксовані сильні вібрації. Неполадки були виявлені і у роботі другого ступеня. У ньому раптово перестали працювати два двигуни. На щастя, бортовий комп'ютер зміг компенсувати втрату тяги, продовживши роботу справних двигунів. Через коливання постраждав і двигун третього ступеня. Після двох обертів навколо Землі він мав бути повторно активований для виходу на траєкторію до місяця. Проте повторно активувати двигун не вдалося. На щастя, справними залишилися камери. Гадаю, що цей кадр відомий усім, хто любить дивитися документальні фільми про космос. Через неполадки, які зробили неможливим вихід на заплановану орбіту, інженери місії вирішили повторити протокол місії Аполлон чотири та використати двигуни службового модуля для виходу на еліптичну орбіту з високим апогеєм, що вдалося зробити. Через десять годин після початку місії командний модуль Аполлона шість приводнився за вісімдесят кілометрів від запланованого місця повернення та був підібраний десантним кораблем ю ес ес Окінава. Місія Аполлон шість, хоча й не стала абсолютною катастрофою, але принаймні на перший погляд її аж ніяк не можна було вважати вдалим останнім випробуванням. Проте у НАСА вирішили, що, незважаючи на цілий ряд позаштатних ситуацій, які виникли у рамках місії, те, що другий ступінь Сатурна п'ять успішно функціонував навіть без двох двигунів, Та те, що інженерам таки вдалося повернути командний модуль Аполлона шість на Землю, означало, що програма була готова до пілотованого пуску. Після місії Аполлон шість у конструкцію двигунів ракети-носія були внесені зміни, які дозволили суттєво зменшити коливання, котрі, до речі, також фіксувалися під час місії Аполлон чотири. Розслідування виявило, що головним їхнім джерелом була вібрація трубок подачі пального, що були зроблені з гнучких матеріалів. Під час наземних тестів ці трубки покривалися льодом через холодне пальне, що рухалося крізь них. Однак у космосі цього не ставалося, і під час роботи двигунів трубки сильно вібрували. Замінивши деталі на аналогічні, зроблені з твердих матеріалів, проблему вдалося усунути. А отже, дорога до відправки астронавтів місії Аполлон у космос стала відкритою. Як я вже згадував, говорячи про трагедію Аполлона один, після пожежі у командному модулі його конструкцію було серйозно перероблено. Місія Аполлон сім не просто стане першою пілотованою місією після провалу Аполлона один, але й першою місією, де буде використано модифіковану версію командного модуля. Екіпажем місії стали Волтер Шира, Дон Ейсел та Волтер Каннінгем, які спочатку мали бути екіпажем місії Аполлон два, якби Аполлон один не спіткала трагедія. Капітан Волтер Шира був досвідченим астронавтом та двічі літав у космос у рамках місії Mercury Atlas вісім та Gemini шість А. Після цих двох польотів астронавт планував покинути НАСА та був мало зацікавлений у програмі Аполлон. Однак після смерті екіпажу Аполлона один успіх усієї програми залежав від успіху нової пілотованої місії. І, як згадують його колеги, саме важливість Аполлона сім для майбутнього американської космічної гонки відродила у Волтері інтерес до польоту. Для іншого Волтера, навпаки, Аполлон сім мав стати першим польотом його кар'єри. А Дон Ейсел з самого початку взагалі мав бути членом екіпажу Аполлона один. Однак під час навчань у літаку, що імітував невагомість, він травмувався, і його тоді замінив Роджер Чаффі. Місія розпочалася одинадцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, коли ракета Сатурн один Б відправилася у космос з мису Канаверал, або ж з мису Кеннеді, як він тоді називався. Перші дії астронавтів у космосі відтворювали послідовність дій, яку робитимуть астронавти під час місії до місяця. Спочатку це було маневрування космічним кораблем, коли він ще був під'єднаний до ступеня ес чотири бе. Після цього службовий модуль відстикувався та здійснив маневр, що був необхідним для стикування з місячним модулем, який, щоправда, був відсутній у цій місії. На цьому відео, знятому екіпажем, ми бачимо модуль ес чотири бе.
Looks like you're looking at a four-jawed angry alligator.
Астронавти знову наблизяться до модуля на наступний день, коли відстань між ними становитиме приблизно сто двадцять два кілометри. Такий маневр симулював ситуацію, за якою командному модулю потрібно було б швидко дістатися до місячного модуля у випадку скасованої спроби спуску на місячну поверхню. Протягом одинадцятиденної місії Аполлона сім астронавти мали виконати велику кількість тестів, а це означало велике навантаження на екіпаж. Ситуацію погіршувало те, що принаймні двоє астронавтів, Волтер Шира та Дон Ейсел, застудилися у перші дні місії.
Застуда в умовах невагомості має складніший перебіг, аніж на Землі, адже дія гравітації допомагає процесам очистки навколоносових пазух. Комбінація хвороби та великого навантаження зробила екіпаж дратівливим, що викликало серію конфліктів з центром керування польотами. Приміром, один такий конфлікт виник, коли командир місії Шира не хотів виходити у прямий телеефір, оскільки вважав, що цей час можна було б використати для виконання запланованих тестів. Але у НАСА вирішили, що такий телеміст був важливим для громадськості. Піком непокори екіпажа Аполлон сім стало те, що вони відмовилися надягнути шоломи під час повернення на Землю. Капітан місії Волтер Шира побоювався, що у шоломах вони ризикували розірвати собі барабанні перетинки під час входження в атмосферу. Натомість інженери місії на Землі переконували, що значно більшою була небезпека травмуватися при поверненні без шоломів. Врешті-решт, астронавти зробили по-своєму і просто обіклали свої голови усім, що могли знайти у командному модулі, щоб пом'якшити процес повернення. Хоча астронавти повернулися додому неушкодженими, жоден з них більше не полетів у космос. У НАСА вирішили, що мати справу з неслухняним екіпажем не варто. Незважаючи на, скажімо так, людський фактор, місія Аполлон сім була успішною. Вона продемонструвала те, що модифікований командний модуль справно функціонує у космосі та є придатним місцем для проживання людей протягом тривалого часу. Наступним етапом мала стати пілотована місія до місяця. Так, першою пілотованою місією до місяця стала не місія Аполлон одинадцять, як можуть вважати ті, хто не дуже цікавиться історією космічних досліджень, а саме Аполлон вісім. Взагалі спочатку планувалося, що місія Аполлон вісім не летітиме до місяця, а буде тестом місячного модуля, який проводитиметься на навколоземній орбіті. Але робота над місячним модулем для місії сильно відставала від графіку, а тому було вирішено змінити цілі місії, щоб не марнувати часу. Аполлон вісім отримав нове завдання – відправитися до місяця, зробити десять обертів навколо супутника і після цього повернутися додому. Честь стати першопроходцями випала командиру Франку Борману, пілоту командного модуля Джеймсу Ловелу та пілоту місячного модуля Вільяму Андерсу. Так, незважаючи на те, що у Аполлона вісім не було місячного модуля, Андерс офіційно виконував саме цю роль. До речі, замість Джеймса Ловела мав летіти Майкл Колінз, але через операцію, пов'язану з міжхребетною грижею, його довелося замінити. Колінз потім стане пілотом командного модуля місії Аполлон одинадцять. Місія Аполлон вісім розпочнеться двадцять першого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Екіпаж стане першими людьми, що полетіли у космос на ракеті носії Сатурн п'ять. Борман, який до цього літав у космос у рамках місії Gemini сім, порівняв відчуття під час старту з попереднім польотом на ракеті Титан два. Цю думку підтвердив і Ловел, котрий брав участь у двох польотах програми Gemini. Та додав, що йому здавалося, наче Сатурн п'ять дещо сповільнився під час пуску, ніби ракеті був потрібен час, щоб розігнатися. А ось Андерс, для якого це був перший політ у космос, описав пуск як подорож на вантажному потязі, що рухається по поганій колії.
Екіпаж Аполлона вісім був першими людьми в історії, котрі покинули навколоземну орбіту. А через чотири години та тридцять шість хвилин з моменту пуску Вільям Андерс став першою людиною, яка зробила повне фото нашої планети. Приблизно через півгодини Франк Борман зробить ось це фото, на якому, окрім Землі, також помітно ступінь ес чотири бе. Саме у рамках цієї місії вперше буде продемонстровано ефективність маневру, відомого як пі ті сі Roll. Його суть полягала у повільному обертанні службового модуля, щоб уникнути великого перепаду температур між освітленим та неосвітленим боком космічного апарату. Хоча обертання було повільним, один оберт здійснювався приблизно за сімнадцять хвилин, такої швидкості було достатньо, щоб уникнути температурних перепадів на шляху до та від місяця. Менш ефективним, скажімо так, виявився людський фактор, як і у випадку з місією Аполлон сім. По-перше, дуже швидко пішов коту під хвіст режим сну, який був запланований для членів екіпажу. Згідно з протоколом, хоча б один з членів екіпажу мав не спати, щоб вчасно зреагувати у випадку позаштатної ситуації чи вийти на зв'язок з центром керування польотів. Однак спати у тісному просторі командного модуля, коли поруч з тобою хтось щось робить, було важко. На відміну від наступних місій до місяця, у Аполлона вісім, як ми знаємо, не було місячного модуля, де можна було б сховатися для сну. А тому з фазами сну у астронавтів все було не зовсім гладко. До того ж, у рамках місії Аполлон сім у екіпажу, особливо у Франка Бормана, були проблеми з самопочуттям, які переросли у блювання та діарею. Я думаю, мені не варто детальніше говорити про те, як це все переживалося у замкненому просторі в умовах невагомості. Але цей епізод наглядно демонструє, що космічні дослідження, навіть у рамках успішних місій, часто є далекими від ідеалу, який ми малюємо у себе в голові. Незважаючи на негаразди, через шістдесят вісім годин польоту місія Аполлон вісім досягнула місяця та успішно здійснила десять обертів навколо супутника, дослідивши місця для майбутньої посадки астронавтів. Під час четвертого оберту саме астронавт цієї місії, Вільям Андерс, зробив, напевно, одне з найвідоміших фото в історії людства, відоме як «Схід Землі». У інтернеті ми зазвичай бачимо його ось так. Але насправді астронавти у свої ілюмінатори бачили Землю у ось такому ракурсі, адже апарат робив оберт навколо місяця трохи вище лінії екватора. Саме так завжди демонстрував своє фото і сам автор фотографії. Аполлон вісім – це одна з найпопулярніших місій програми, і про неї можна ще довго говорити. Однак у рамках цього відео достатньо буде сказати, що астронавтам вдалося успішно повернутися на Землю. Наступним логічним кроком у підготовці до висадки астронавтів на місяць стане випробування місячного модуля. Це і буде головним завданням місії Аполлон дев'ять.
На відміну від свого попередника, у рамках місії Аполлон дев'ять політ до місяця не був запланований, адже ця місія стала тим, чим спочатку мала бути місія Аполлон вісім. У рамках неї було проведено перевірку справності роботи систем місячного модуля на навколоземній орбіті. Місія розпочалася третього березня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Джеймс Макдівіт, Девід Скотт та Рассел Швайкарт стали першим екіпажем, котрий оперував повноцінним кораблем Аполлон, що складався з командного, сервісного та місячного модулів. Після виходу на орбіту астронавти здійснили маневр, котрий виконуватимуть усі наступні місії програми – стикування з місячним модулем та відстикування місячного модуля від ступеня ес чотири бе. Після цього двигуни на ступені були активовані для того, щоб перевести його на орбіту навколо Сонця. Це робилося для зменшення ризиків для екіпажу. На третій день місії Джеймс Макдівіт та Рассел Швайкарт перейшли у місячний модуль. Після перевірок усіх систем на модулі Джеймс Макдівіт також здійснив тест двигуна посадкового ступеня, котрий використовуватиметься під час спуску на поверхню супутника. Наступного дня Рассел Швайкарт здійснив вихід у відкритий космос з місячного модуля, провівши таким чином тестування скафандра та системи підтримки життєдіяльності, відомої як пі ел ес ес. Згодом до нього приєднається Девід Скотт, котрий здійснив вихід з командного модуля. Проте головний тест місії чекав на екіпаж наступного дня. Після того, як Джеймс Макдівіт та Рассел Швайкарт розмістилися у місячному модулі, а Девід Скотт залишився у командному модулі, обидва апарати відстикувалися. Після цього Макдівіт та Швайкарт під керівництвом Центру керування польотами здійснили серію маневрів для повторного стикування з командним модулем, імітуючи таким чином повернення астронавтів до нього після перебування на місяці. Останнім тестом стало випробування двигуна злітного модуля, яке було проведено вже без екіпажу. Після цього місячний модуль заплановано згорів у атмосфері планети. тринадцятого березня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року астронавти повернулися на Землю, успішно виконавши поставлене перед ними завдання. До історичної місії Аполлон одинадцять залишався лише один крок. Перед тим, як відправити людей на поверхню місяця, треба було провести генеральну репетицію, відпрацювавши усі етапи майбутньої місії, лише без власне спуску на поверхню. Для місії Аполлон десять був відібраний досвідчений екіпаж. Командиром місії був призначений Томас Стаффорд, котрий до цього двічі бував у космосі у рамках місії програми Gemini. Пілот командного модуля Джон Янг брав участь у місіях Gemini три та Gemini десять, а пілот місячного модуля Юджин Сернан був напарником Стефорда у рамках місії Gemini дев'ять А. Місія розпочалася вісімнадцятого травня, лише через два місяці після Аполлона дев'ять. Політ до місяця пройшов відносно без пригод. Головні випробування чекали на екіпаж вже на місячній орбіті. Однак перед початком роботи у астронавтів була можливість помилуватися деталями поверхні супутника Землі. Протягом першого прольоту навколо місяця екіпаж під час телемосту передав зображення поверхні у прямому ефірі.
До речі, місія Аполлон десять вперше мала на борту кольорову камеру. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році багато американців вже мали кольорові телевізори і були раді побачити відео з космосу саме у кольорі. Ще одна деталь, котра зробила цю місію популярною серед громадськості, це назви командного та місячного модулів. Місячний модуль назвали Snoopy, а командний – Чарлі Браун, на честь популярних у тогочасній Америці серії коміксів. На наступний день астронавти готувалися до відстикування місячного модуля. У цей час було виявлено несправність клапана для стравлювання повітря і вирівнювання тиску між місячним і командним модулем. Через це довелося стравлювати повітря поступовим зменшенням тиску у місячному модулі. Після відстикування місячний модуль виконав серію тестів та маневрів і опустився на висоту у лише чотирнадцять з половиною кілометрів над місячною поверхнею, щоб дослідити поверхню супутника та, зокрема, майбутнє місце посадки місії Аполлон одинадцять. Після близько вісьми годин спостережень настав час Снупі повертатися до Чарлі Брауна. Згідно з протоколом, перед поверненням до командного модуля, місячний модуль мав скинути посадкову частину. Однак під час цієї процедури Снупі почав раптово обертатися. Як виявилося, через те, що астронавти поставили один з тумблерів у неправильне положення. З другої спроби здійснити стикування таки вдалося. Тепер у місії залишалося останнє завдання. Після того, як Сернан та Стаффорд перейшли у командний модуль, астронавти мали провести відстикування місячного модуля. У процесі відстикування у одному з люків місячного модуля утворилася діра. Через це з нього швидко почало виходити повітря, що пришвидшило його рух. У НАСА побоювалися, що Снупі може стати загрозою для астронавтів, а тому активували двигуни Снупі, щоб віддалити модуль від екіпажу. Після відстикування місячного модуля астронавти провели ще один день навколо місяця, знімаючи його поверхню. Після цього здійснили перехід на траєкторію до Землі та двадцять шостого травня повернулися на Землю. Як ми бачимо, дорога людини до місяця була прокладена клопіткою роботою, потом та, на жаль, навіть кров'ю. Успіх місії Аполлон одинадцять, звісно, стане заслугою Армстронга, Олдріна та Колінса, але також і заслугою десятків тисяч людей, що працювали над програмою, та, звісно, президента Кеннеді, котрий, на жаль, не зміг побачити плоди початої його адміністрацією роботи. У житті кожного з нас теж є свої проекти, які ми бажаємо втілити у життя. Звісно, можливо, вони менші за масштабами, аніж програма «Аполлон», але для нас вони є не менш цінними. Хотів би побажати вам, та й собі, не припиняти прикладати зусилля, навіть якщо не все завжди йде гладко. Адже тоді, одного дня, наш власний Giant Leap for Mankind теж стане реальністю. Гаразд, спасибі всім за перегляд, бережіть себе та своїх близьких та до зустрічі.